Марія Рипан – відома дослідниця народного українського мистецтва, майстер бісероплетіння, автор видань. В Коломиї вона часта гостя. Щоразу буваючи у столиці Покуття, привозить подарунки. Торік передала музеєві писанкового розпису унікальну срібну монету. Тепер привезла ще одну. Вони у формі яйця.
Я привезла монету писанки. Я думаю, що місце для тої монети є в музею, і мені є приємно, що я можу так її подарувати. Це не моя робота, але це є таке цікаве, унікальне і дуже добра нагода так приїхати до Коломиї.
Також Марія Рипан презентувала книжку «Завалівське коріння Блаженнішого Любомира». Жінка близька родичка Любомира Гузара, про коріння якого, власне, мовиться у виданні. Вона його племінниця, тому з особливим щемом говорить про нього та його життя.
Блаженніший Любомир – то це є мамин рідний брат, це мій вуйко. Так що я вуйкові читала в січні так по одній особі кожного разу, кожного дня. І вуйко так зацікавився тим, бо такі є цікаві історії, такі видатні люди з тих 19 століття, тож він навіть написав передмову до тої книжки.
Марію Рипан в Коломиї завжди тепло зустрічають. Кажуть, це жінка неймовірного таланту та енергії. Вона у постійному пошуку, у бажанні розвиватися і приносити іншим лише позитивні емоції і натхнення.
І щороку, буваючи в Україні, вона навідується і до наших музеїв, де проводить різноманітні лекції, під час яких висвітлює той матеріал, який вона зібрала під час своїх чисельних подорожей різними науковими, культурними установами не тільки в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, але й в Україні. В наших музеях відбувалися різноманітні майстер-класи з бісероплетіння, лекції.
На презентацію книги про Любомира Гузара прийшли містяни, вони поспілкувалися з Марією Рипан. Вона теж радіє таким зустрічам, каже, дуже любить Коломию і її мешканців.